Знаєте, іноді люди можуть роками таїти образу, очікуючи моменту для помсти. Моя історія саме про це. Про сусіда, який перетворив моє життя на справжній кошмар через випадок, про який я навіть не здогадувався. Все почалося два роки тому, коли я переїхав до нової квартири у типовій багатоповерхівці на околиці міста. Район був спокійний, сусіди здавалися привітними. Все як зазвичай. Особливо ввічливим виглядав мій сусід по сходовому майданчику Віктор Петрович. Чоловік років шістдесяти, завжди охайний і в окулярах, з акуратно підстриженим сивим волоссям. Доброго дня, гарної роботи, приємного вечора. Наші розмови не виходили за рамки стандартних привітань, але вже через місяць після переїзду я помітив перші дивацтва. До мене прийшов дільничий з перевіркою, ніби надійшов сигнал про шум у нічний час. Я здивувався, компанії не збирав, музику гучно не вмикав, хіба що іноді дивився фільми, але завжди в межах розумного. Минуло ще кілька тижнів, і ситуація погіршилася. Тепер поліція приходила вже зі скаргами на запах газу з моєї квартири, потім на підозрілих осіб, а одного разу навіть на можливе зберігання заборонених речовин. Кожного разу перевірки нічого не виявляли, але сам факт регулярних візитів представників закону почав серйозно псувати мою репутацію в будинку. У під'їзді на мене почали скоса дивитися, а одного разу я випадково почув, як сусідка з першого поверху назвала мене «це підозрілий з п'ятого». Паралельно з цим у домовому чаті з'явилися повідомлення зі скаргами на шум з моєї квартири, хоча я іноді навіть не перебував вдома у вказаний час. Коли поліція прийшла до мене втретє за місяць, я вирішив з'ясувати, хто ж стоїть за цими доносами. Дільничий, вже знайомий зі мною, неохоче зізнався, що скарги надходять від однієї і тієї ж самої людини, але ім'я назвати відмовився. Тоді я вирішив провести власне розслідування. Я попросив друга, який працює в ай ті-компанії, встановити невелику камеру навпроти вічка моїх дверей. Вона активовувалася лише при русі на сходовому майданчику і записувала відео без звуку. Тиждень спостережень не приніс результатів, але потім, переглядаючи записи, я помітив, що Віктор Петрович регулярно затримується біля моїх дверей, прикладає до них чи то склянку, чи то якийсь пристрій. Після цього він щось записував у блокнот і йшов. Дивна поведінка, але недостатня для звинувачень.
Ситуація прояснилася найнесподіванішим чином. Одного вечора я повертався додому пізно, після корпоративу. Підходячи до під'їзду, я побачив швидку допомогу та сусідів, які юрмилися біля входу. Як з'ясувалося, Віктору Петровичу стало зле прямо на сходовому майданчику, і його госпіталізували з підозрою на інсульт. Через кілька днів до мене у двері постукала жінка середніх років. Вона представилася донькою Віктора Петровича і попросила дозволу поговорити. Я запропонував їй увійти і запропонував їй чай. І тут почалася історія, яка буквально перевернула моє уявлення про те, що відбувається. «Мій батько доручив мені вибачитись перед вами», – почала вона. «Він зараз в лікарні і, можливо, більше не повернеться до цієї квартири. Лікарі кажуть, що шанси на повне відновлення мінімальні». Вона дістала з сумки пожовклу фотографію. На ній я побачив молодого чоловіка, який віддалено нагадував мене поруч із симпатичною дівчиною. «Це мої батьки сорок років тому», – пояснила жінка. «А знаєте, чому батько так не взлюбив вас з першого дня? Тому що ви неймовірно схожі на його колишнього найкращого друга Олексія, того самого, який забрав у нього мою маму. У вас він побачив його і весь біль, який пережив тоді». Виявилося, що в молодості Віктор та Олексій були найкращими друзями. Вони разом навчалися, разом починали кар'єру. Віктор познайомив друга зі своєю дівчиною Ніною. Все було добре, поки одного разу Віктор не застав їх разом. Зраду найкращого друга та коханої дівчини він не зміг пробачити нікому. Ніна та Олексій одружилися, виїхали до іншого міста. Віктор залишився сам, так і не створивши нову сім'ю. Його донька – результат короткого шлюбу, який швидко розпався. Все життя він плекав образу, яка з часом перетворилася на справжню манію. Коли я переїхав до сусідньої квартири, щось у моїй зовнішності, манері розмови чи поведінці нагадало йому про давню зраду. І Віктор вирішив, що це знак, можливість помститися хоча б комусь, хто нагадував йому про того, хто зруйнував його життя. Він втратив розум через цю історію, зізналася донька. Після інсульту я розбирала його речі і знайшла цілий зошит із записами про вас. Коли ви приходите, коли йдете, з ким спілкуєтеся. Він навіть створив таблицю ваших порушень від вигаданого шуму до неіснуючих гостей.
Вона витягла з сумки товстий зошит, списаний дрібним почерком. На першій сторінці було моє ім'я, адреса і фотографія, знята таємно, коли я виходив з під'їзду. Батько купив спеціальний прилад для прослуховування через стіни, замовив його в інтернеті. Він годинами записував звуки вашої квартири, а потім перетворював найменший шурхіт на привід для скарги. Я був шокований масштабом цієї одержимості. Все складалося в логічний ланцюжок. Регулярні візити поліції, плітки серед сусідів, таємничі шепотіння за спиною. «Прошу, не подавайте на нього до суду», – благала жінка. «Він старий хворий. Я продам квартиру і забезпечу, щоб він більше ніколи не турбував вас». Я розумів, що міг би зробити життя Віктора Петровича нестерпним. Позов за наклеп, компенсації моральної шкоди, публічний скандал. Але дивлячись на фотографію молодої пари, я бачив тільки трагедію людини, яка сорок років прожила з отрутою в серці. «Передайте йому, що я все розумію і не тримаю на нього зла», – відповів я. Через тиждень квартиру Віктора Петровича виставили на продаж. Я більше ніколи не бачив ні його, ні його доньку. Поліція перестала навідуватися до мене, а сусіди поступово забували про свої підозри. Іноді я думаю про цю історію і про те, як одна давня образа може отруїти ціле життя. Віктор Петрович міг би бути щасливим, знайти нову любов, побудувати кар'єру, насолоджуватися життям. Натомість він витратив роки на вирощування гіркого зерна помсти. Минулого місяця я отримав листа з іншого міста, без зворотньої адреси, без підпису. Всередині була лише коротка записка. Він помер спокійно і перед смертю просив передати, що шкодує. Дякую за ваше милосердя. Цей лист я зберіг, як нагадування про те, що найстрашніша в'язниця – це та, яку ми будуємо самі для себе, цеглинка за цеглинкою, з образ, ненависті та жаги помсти. І найважливіша свобода – це свобода прощати і відпускати.